Дорогі друзі, сьогодні день пам'яті великомучениці Катерини, особлива постать у церковній історії. Ця людина мала величезні можливості, чудові перспективи, у неї вимальовувалося неймовірне майбутнє. Але все це вона відкинула і вибрала віру в Ісуса Христа, за що була публічно страчена, знищена і знеславлена. Але її прославив Господь, прославила церква. І сьогодні, коли минуло вже більше як півтори тисячі років, прославляємо її ми. За оту віру, за оту незламність, за той особливий дух, який не можна знищити навіть смертю. Недаремно Господь говорить: не бійтеся тих, хто вбивають ваше тіло, тому що нічого вашій душі не можуть зробити. Сьогоднішній день він є нагадуванням і нам про те, що нам не варто боятись, потрібно вірити, потрібно бути з Богом, тому що тільки з Ним є справжні перспективи і справжнє майбутнє не тільки тут на землі, а й у вічності. Ну і також всіх іменинниць, всіх, хто названі на честь Святої Катерини, сьогодні вітаю, бажаю сил, підтримки Божої на всіх ваших життєвих дорогах.